Мене часто питають, чи тяжко тобі навчатися з наближенням сесії? І тут мені доводиться пояснювати, що не в сесії проблема. Тут і сесії як такої немає. У нас є захист проєктів, але стрес навіть не в цьому. Стрес у тому, щоб ці проєкти вчасно зробити, бо їх, хоч не хоч, доведеться демонструвати на підсумковій семестровій виставці. У моєму університеті ця виставка має назву «Bergwerk». Я навчаюся другий семестр, тож і виставка в мене це друга. Перший раз мене вразило те, наскільки професійний вигляд це все мало, наче цілий університет перетворили на галерею сучасного мистецтва. Вхід вільний усім, хто забажає. Виставка триває 2 дні, цього разу це 25-26 липня, це п'ятниця та субота. Але у цьому влозі я охоплю 4 дні, починаючи з її збирання завтра, у четвер, і закінчуючи розбиранням уже ввечері суботи. Тому вітаю на скетчозвалищі! Мене звати Катерина, і я запрошую вас відвідати Bergwerk. Як не наживо, то хоча б через екран зі мною. А тоді вже канікули, аж до жовтня. Продовжую традицію з дивними мікрофонами, хоча розчіска – це вже, напевно, кліше. Ану, ходіть сюди, я покажу, що я завтра беру в університет. Я, до речі, зараз уже в піжамці, сподіваюся, це нікого тут не бентежить. Отож, у мене цього семестру було 3 предмети, проєкти з яких я маю демонструвати. З типографії у мене зараз тут нічого немає, бо у нас були студенти, які замовляли все за всіх. А ось тут я маю свої завдання з ілюстрації та фотографії, які я маю взяти з собою. По-перше, ось це мені прийшла книжечка з фотографій з моїми роботами. Я замовляла одну, точно, я перевірила, але прийшло чомусь 5. На фотографію я взагалі потрапила цього семестру через помилку секретаріату. Як це сталося, розкажу в наступному відео з підсумком другого семестру. Тому це не мій улюблений предмет, я просто фотографувала різних людей, портрети, по суті, на вокзалі у Вюрцбурзі. Ось тут у мене є ще плакати, 6 штук, формату А3, точно таких же, як і ці роботи у книжечці. Я їх буду розвішувати завтра. А ось це мій плакат формату А2 з ілюстрації. Завдання було створити анонс концерту. Я вже його показувала минулого відео. Якщо ви його не бачили, то побачите, хотіла сказати завтра, але насправді за кілька хвилин у цьому ж відео. Також я буду виставляти своє лепорелло або таку собі маленьку складену книжечку. Це книжечка до Дня вишиванки, вона так офігезно відкривається. Краса, правда?
І ще можна за бажанням виставити свої скетчбуки. У мене є 4 штуки, і я зараз хочу вибрати, який я виставлю. Проблема в чому? В тому, що я малюю в них нерегулярно, і деякі з них я почала ще в 2021 році, і тому мені соромно виставляти ті роботи, які тут на початку. Перший скетчбук – це ось цей. Я починала його ще якраз у 2021-му, тому мені не подобаються більшість сторінок тут. І я, мабуть, занадто соромлюся його показувати. Другий скетчбук – це ось цей, він єдиний тут завершений. Я його спершу використовувала для вивчення анатомії. Я не думаю, що він цікавий. Але нехай тут не є щось сороміцьке. Ось цей теж звичайний. Я його насправді активно використовую для того, щоб вклеювати сюди усі квиточки чи чеки найцікавіші, які назбиралися за рік. Але інші скетчі тут теж є. В принципі, ой, ні, тут забагато мультиків. Мені соромно, ще подумають, що я фурі чи щось. І останній для малюнків маркерами. Він теж у мене з 21-го року, тож перші сторінки мені не те, що подобалися, але тут немає чого соромитися. Чому б ні? Мабуть, ось це і візьму. О, циферблат. Тоді вирішено, беру ось ці два. Мій університет розташований на той же висоті, що й каплиця на схилі у Вюрцбурзі, яка відома якраз тим, як високо вона розташована.
Lock the doors and lay down low. Tell the cul-de-sac there's no spring, the wedding's off. Losing social stamina. Wondering if I can sustain the same as before. Oh, it's been a Summer always been a long summer always been a long summer always been a
Я таки забула взяти лепорело, бо поклала його не в той скетчбук. Тож я щойно повернулася. Дуже багато відповідальності покладено на студентів, правда. Зараз десь о 4:30, і я була тут справді з 9:30, і ми, до речі, ще не закінчили, тому що тут обмежена кількість драбин, і їх потрібно займати на певний час. І наша черга уже о 7 вечора, тому нашу виставку з фотографій, яка, до речі, якраз буде за мною, ось там на другому поверсі тієї частини корпусу, то її немає змоги в нас повісити. І я підозрюю, що цим буду займатися вже не я. Робота досі кипить, тому навіть мені важко уявити, який усе вигляд матиме завтра, тому я дізнаюся разом із вами. Я облажалася і зрозуміла це занадто пізно. Поставила за високі ціни на всі свої товари, бо орієнтувалася не на те, що це студентська виставка, а на звичайні ринкові ціни. Тому в мене є серйозні сумніви, чи я взагалі щось продам. Можна зайти у будь-яку кімнату в коридорі, і щоразу тут буде нова виставка. Дивіться, яка тут.
Sugar, better days coming at your own race. Sugar, better days coming at your own pace.
Що допомагає від розбитого серця? Кіндер-сюрприз і Тіндер.
Better days coming at your own pace.
Я минулого семестру схожі купила. На вулиці зараз гримить і йде дощ, і це створює в мене дуже дивний настрій, коли мені хочеться співати. Тому я маю записати цю частину відео, поки мене цей настрій повністю не поглинув. Цей трипод прямо аж нагадує підставку для мікрофону. Так, тримай себе в руках. Я таки належала стінами на свої роботи, бо я бачила, як людей цікавили вони, але діалоги, які я підслухала, звучали приблизно так. У, як класно! Бачить цінник. Ні, не класно. Я виправлюся наступного разу. Але я то дещо купила. Насправді, із стікерів я купила лише дві штуки: рибу з ногами і чорта. Я не знаю, що це про мене говорить. Але є ще й інші дрібниці, які лежали в кімнатах, і їх можна було безкоштовно брати. Наприклад, ось ці ведмедики солодкі. О, який класний грім. Грім. Оці дві листівки я взяла безкоштовно. Знову оця риба. Я думаю, тут жарт у тому, що вона носить колготки в сіточку, і англійською це називається fishnets, і це типу fish. А ось це тут напис Memes are designed to. Я це обов'язково собі на стіну сюди повішу кудись. Ще кілька стікерів від людей, у яких в голові відбувається щось дивне, and I think it's beautiful. Вони безкоштовні були. І тут ще стікери до проєктів, які важко зрозуміти без контексту. Ось це було про те, що залишиться від тебе після смерті, що звучить досить дивно. І тут написи: «Ти помираєш лише один раз, зроби щось із цього. Для твого останнього враження немає другого шансу. І жив барвисто, пішов по чорному, сам винен». Завтра в мене залишилися лише зміни в кафетерії, і тоді розбираємо роботи. Ну все, це була субота, останній день. Минула моя зміна в кафетерії. До речі, вона мені сподобалася на диво. Плюсом було те, що я могла безкоштовно брати їжу, і я ще з собою забрала напої. Зараз в експрес-режимі розбирають всю виставку. Тому я, напевно, не буду заважати людям і буду прощатися з вами. Гарного дня!
Been a long summer, oh, it's been a long summer.